В минулому випуску проходження Ліги Чемпіонів за донецький Шахтар нам все ж таки вдалося протягнути гірників в плей-офф ел че. Передостаннє місце, яке дозволяє нам кваліфікуватись, за нами. І за місце в одній восьмій донецький Шахтар побореться з Феєнордом, які, між іншим, зайняли п'ятнадцяту позицію в груповому раунді, набравши чотирнадцять балів. А партнером даного проекту являється Fаvbеt. Всідайтеся якомога зручніше, і ми починаємо. І так, друзі, Траоре знову в строю. В минулому випуску він відіграв три хвилини ігрового часу і зламався. Вилетів на всі матчі, які залишились в груповому раунді. Зліва Кевін, справа Зубков, пара центральних Судаков Педріньо, під ними Степаненко. Зліва Педро Енріке, справа Конопля, Матвієнко, Бондар, в воротах Різник. Шахтар Донецьк, Феєнорд. Перший поєдинок проведемо в себе вдома. Нам є що сказати цій команді. Ми пам'ятаємо ту поразку. Ми не забули. Центр поля починають наші опоненти. Я сподіваюся, що нам вдасться сьогодні гідно провести цю гру. В домашньому поєдинку дуже важливо показати дуже хороший результат, бо на виїзді Феєнорд дуже сильні. Ой-ой-ой, Педріньо закрутився. Пайшао, Педріньо, будь ласочка, дограв. Спочатку втратив, потім забрав. Закидання туди вперед, можливо, зачепиться! Скидуй. Кевін, Кевін, Кевін! Ух, який рикошет міг би бути! Вводиться м'яч з кутового! Грають на виніс. Пресингуй. Виграй. Зубков! Зубков! Ну і поки що за перші десять хвилин питання до мого нападу. Де реалізація? Чудово Степаненко дістає. Проходить. Зубков. Ай, захаває Зубкова. Повірив, поліз, втратив. Ну, дальню! Хилапать. І поки що Феєнорд не знає, що робити з цим м'ячем. Як перейти центр поля, для них це питання. Але от... Назад, спокійно. Чудово. Хорош. Далі пас. Браво. Браво. Бережно. Ух, як же сильно. Ще один удар! Ох ти як! Красунчик. Сайт. Гіменес. Тут Конопля. Перший на м'ячі. Ну що, по класиці, перший тайм зіграємо нуль нуль, а в другому вже будемо забивати. Хоча проти Борусі ми розписали один один в першому. Ще на Енріке. Або на Зубкова. Або на... Ну, куди вони летять ці удари?
Чудово. Чудово. Навряд чи тут. Хоча... Хоча втікає. І робить подачу, і начебто непогано! Передача. Хартман. Присядь, відпочинь. Ще Зубков. Ага. На жаль. Проходять. Пейшао. Я не знаю, як забрати в нього м'яч. Ух. Чудово встиг. Ох би зробити цю одну атаку. Офсайд був. То Сікан забігав в офсайд, тепер забігає Траоре. Тим не менш, після першого тайму в нас нулі. Є ще другий тайм, тому заряджаємось, готуємось, виходимо і робимо результат. Педріньо! Красунчик. Дуже подобається, як він себе поводить з м'ячем. Nice! Легенько. І туди! Не програйте один в один. Я розумію, ми забігались та в нападі, можемо трішки підзабути про захист. Не було. Таков на себе взяв гру. І туди! Ох, яка передача! Тільки дещо слабіше. Виграй. Молодці, от перші на м'ячі. І Феєнорд треба здолати. Це не ті опоненти, яких варто нам боятись. Ох, як же відбачить! Але віддати передачу не вдається. Замість Кевіна також треба випускати Егіналдо. І напевно давайте випускати Сікана. Скільки ми не подавали, ще жодного разу не вдалося пробити. Невертон, не втрать м'яч! Бе, Егіналду, як тебе там? Браво! Ух, побачив! О, побачив, як Сікана, друзі, шістдесят восьма хвилина! Захисники накривали підключення коноплі. Абсолютно забувши про Сікана. А заміна то спрацювала. Рахунок, друзі, один нуль. Йдемо далі. Робити це якомога швидше. Залишається двадцять хвилин. Та не так же сильно! Друзі, ви самі все бачите. Феєнорд помалу підпливає. Нам просто треба скористатися. Не забувати про захист. Чудово, Бондар не програє. Молодчина. До речі, ви помітили, що ми майже не фолимо. Яка передача.
Дві заміни, два голи. Ось вам результат. Взагалі-то я подивився, якою ногою вони б'ють. А то Зубков підмощував під праву, потім дивувався, чому воно не летить. Бондаренко стріляв з правої. Будь ласочка, під ліву. Добрий день. Класика зараз. Одразу відповідь. Одразу відповідь, але Різник спокійнесенько. Погнав! Офсайд був, здається, да. Але якщо б не офсайд, то можна було б замахнутись навіть на третій. Ви уявіть, три нуль перша гра. На другу взагалі на сигареті виходимо. Назад кіпер. Все. Все. Вже пішов додатковий час, який майже сплинув. Впевнена перемога гірників себе вдома над Фейнордом з рахунком два нуль. Це, звісно, не може нас не радувати. Дуже хорошу форму маємо перед виїзним матчем. А перед тим, як ми стартанемо цей другий матч, я хочу вам нагадати про свій власний футбольний instashop, в якому ви можете придбати футбольну джерсі улюбленої команди. Поточний сезон, ретро-версія, фан-концепт, все це там є. Попереду багато свят, футбольна джерсі – це найкращий подарунок любителю футбола. Посилання залишу в описі. В першому матчі Ліверпуль спокійно обіграв Бенфіку два нуль. Барселона з Лейпцигом зіграла один один. Інтер переміг Жирону три один. Ліль Борусія два два. Динамо Загреб перемагає Спортинг два один. Арсенал Аталанта нуль нуль. Шахтар перемагає Феєнорд два нуль. І Ювентус розносить Штутгарт чотири нуль. Вони в груповому раунді, здається, між собою грали. Ну, по суті, Ювентус собі вже забронював місце в наступному раунді. Можливо, Інтер. Дуже хороші шанси в Ліверпуля, Шахтаря, ну і все. На матч відповідь я просто не маю морального права не поставити Сікана в основу. Зліва Кевін, справа Зубков, пара центральних Судаков Педріньо, в опорній зоні Степаненко. Зліва Педро Енріке, справа Конопля, пара центральних Матвієнко Бондар, в воротах Різник. Минулі зустрічі Різник зберіг свої ворота недоторканими. Зараз гра в Роттердамі. Феєнорд буде летіти вперед. Я впевнений, що трибуни їх будуть гнати. Але нас це абсолютно не повинно ніяк хвилювати. Ми тут для того, щоб закріпити свій успіх і забрати путівку в одну восьму. Ні-ні-ні, дядь, там був офсайд. Хіменес. Хорошо. Є. Супер. Ідеально, Кевін. На Кевіна. І туди. Кевін! Бум! От, будь ласка, така відповідь, Конопля, красавчик. Пейшао. Повертає м'яч на Хіменеса. Хіменес віддає. Дядя. Ти чо? Зубков. Ой, чудово! Як? Відверто кажучи, я просто не повірив, що тут м'яч дійде до Судакова. За ці двадцять хвилин два шикарних моменти мав донецький Шахтар. Але, як ви бачите, в нас просто більше бажання. Чудово, Судаков! Давай, ну швидше, ти біжи. Не було! Не піднімай. Да!
Це жовта. Куди вони летять? Чудово. З пасом помиляємось. Не було порушення. А! А! Жовта картка, відкладений фол. Перший на м'ячі наш гравець. Ух, як скинув! Чуть не асистував. Ворота! Ворота! Потягує м'яч. Ай, красунчик, але б сильніше! Помиляйтесь далі. Отже, друзі, один нуль, тридцять восьма хвилина, і це загальна перевага, як вони помиляються, як вони привозять. Далі, ший! І це загальна перевага вже в три голи. Може, ще зможемо один забити? Вони катають, вони тягають, вони розуміють, що по ходу лапті сплетені. Все, що робить Шахтар, так це відчуває себе повним господарем в цьому поєдинку. Педріньо. Вище. Ну повірив він після забитого, повірив в себе. Але нам це і треба. Нам треба, щоб футболісти в себе вірили. Бо інакше, як тоді ми збираємось перемагати? Кевін? Окей, після першого тайму мінімальна перевага за гірниками один нуль. Починаємо другий тайм. Не будемо запускати. А ось цього запустимо. Судаков дальню. Пробиває Судаков! Диви. Як воно не проходить? Обережно. На виніс. сорок хвилин залишилось грати в цьому поєдинку. Мінімально ми поки що попереду, але зараз удар по нашим воротам. Різник не з першої спроби зафіксував все ж таки цей м'яч. Дуже багато відскоків саме на футболістів Шахтара. Але в захисті варто бути уважним. Пропустити не хочеться! Так. Так, ну що, давайте Кевіна побережемо. Давайте випустимо Невертона. Енріке. Ну, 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 корпус! Куда? Гіналдо. Сам! Ідеальні два матчі від донецького Шахтаря. В першій зустрічі два нуль, в другій зустрічі також два нуль. Також в наступний раунд проходить Ліверпуль, проходить Лейпциг, які вибивають Барселону. Проходить Інтер, проходить Борусія, Спортинг, Арсенал та Ювентус. В одній восьмій нас чекає Баварія. Паралельні пари Лейпциг, Астон Вілла, Ювентус, Байер, Борусія, Ман Сіті, Спортинг, Мілан, Інтер, Реал, Ліверпуль, Атлетико Мадрид, Арсенал, П С В. Хотілося б П С В, хотілося б Мілан.
Астон Вілла, але не Баварія. Це один із найгірших варіантів, який тільки міг нам дістати. Ну да, це пахне кінцевою. Але заздалегідь не будемо хоронити Шахтар. Все ж таки проти них ми зіграли нуль нуль в груповому раунді. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, і ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму.